Установу.
Що ви робите?
Хлопці.
Журналіст газети «Точка опори» Сергій Валерійович. Що ви робите? За чиєю вказівкою ви зараз блокуєте державну установу?
А ми не блокуємо.
Ні, ви зараз блокуєте.
Оце ви не блокуєте так? А що ж тоді блокування, якщо ви не блокуєте?
Скажіть, будь ласка, за чиєю вказівкою ви дієте?
Значить.
Ребята, подождите.
Хто ви?
Ну, сказали, надо это варить. Значит, все, ніякі
Ну а хто, хто вам?
Ну як, а скажуть убивать, ви вбивати будете?
Ви представники комунального підприємства, ну хто ви?
Да. Ну ви взагалі хто?
Ніхто?
Не работник это, это и все. Ну что вы?
Ну як, а скажуть убивать зараз, стрілять нас, вони будуть убивати, стрілять, да?
Никто, нет, ребята, никто ж не буде вбивати.
Ну така яка
Тому що.
Ні, то хай скажуть, хто дав наказ їм, та і
різниця?
Ні,
все з
Да, ви скажіть
ну скажіть, хто дав наказ
розпорядження, ніхто ж не має.
прізвище, хто вам дав вказівку?
блокувати державну
Ні, так прямо варять,
Директор ваш чи хто?
установу?
зваркою варять, це ж серйозно.
Не лупіть мозок, будь ласка.
Да.
І надовго.
Хлопці.
Та це
Гарно тримайте, Віталій.
А вікна от дерев'яшок, це ж вообще, да.
двадцять секунд. Я думаю,
Ви думаєте, це поможе?
Так вони ж, вони ж
Зварили.
Так зварили, це, на- це навсегда, що ли?
вони ж псують, вони ж псують, по суті, наше майно.
Да, навсегда.
Навсегда, да?
Да.
Закривайте.